Всім привіт! Доброго вечора! Назвала сьогоднішнє відео так, тому що, чесно кажучи, знаєте, не змогла придумати якусь назву. Хотіла назвати його Догори Дригом, тому що, ну, зараз розкажу чому. Але потім подумала, що, мабуть, ця назва буде якась трішечки е, неправильна. Е, тому доброго вечора. Так, і розпочинаю плетіння ось із цього зайчика. З цього зайчика, чому догори дригом? Е, він зараз поки в нормальному стані. Ну, справжні майстрині виплітають знизу до верху. Я любитель, тому я подивилась на цього зайця. Подивилася ці складності, які мені тут треба робити. Вирішила піти від простішого. Тому, тому ось мій заєць догори дригом. І ось з цього вушка я вирішила піти і ось так розпочати його виплітати. Чомусь мені так здалося, що це буде краще. Так, я вам показую. Так, ось це бавовна нитки, сіренький колір. Ось, ось отак сюди я розпочала. І ось так у мене тут є шматочок виплетено. Так, мій тоненький гачочок. Так, а чому я вирішила перевернути його? Я ж кажу, що мені з цього краю зручніше. Тому він, зайчик, перевернувся в мене. Так що, вибачайте, справжні майстрині, я любитель, виплітаю з того <laughs> моменту, з якого мені найудобніше. Так, ну тепер я його переверну і покажу вам цю схему. Ось пройдуся, він такий дитячий, гарний зайчик такий. Так що я собі просто подумала, якщо я з цього, з цього буду розпочинати плести, то мені потім отуже все одно прийдеться дуже набирати багато петель. Або відразу отак набирати дуже багато. І потім доплітати ці частиночки окремо. Ну, вирішила піти таким шляхом. Так, так що тут трішечки я продвинулась. Якщо отак повернути, так, то ось зверху вушко тут. Ось цей шматочок я якраз так і виплела. Ну, зараз я буду виплітати отак. Потім я вже піду Без відрива нитки. І потім ці частинки тут, мені ось частинку буде доплести, ось це вухо мені потрібно буде доплести. Ну і якась вже буде ніжка доплітатися. Так що а, обов'язково. Але <laughs> сьогодні вирішила зайцем ось так. Так, тепер що я вам хочу далі показати. А далі я вам хочу показати ось цю серветочку. Чесно кажучи, після зайчика, то я собі сьогодні подумала, що я могла і так і розпочати виплітати і цю серветочку, а ось тут, тому що зараз ось тут я, мені цю частинку треба буде доплести, цю, ну тут уже я доплела частиночку, тому що а, тепер мені треба буде доплітати отут і отут. Ну, зараз я вам покажу, що в мене виплелось, що в мене вийшло. Пройдуся отак, може хто вперше зайде, я її буду виплітати одним кольором. Так, це я відкладу зараз. Так, це я відкладу. І тепер вам покажу ось. Так, зараз я акуратненько його так, бо я так, воно зараз закручується. Так. У мене тут ще з нитками, ну, з хвостиками, так, я їх не розправила, не заправила ще. У мене тут аж три хвостика. Так, але зараз я все вам... Так, дивлюсь, чи я правильно, чи трош, трішки збільшу зараз. Так, цей шматочок, так. Ага, перевернути на цю сторону мені потрібно, щоб воно відповідало. Так, ось так тоді виходить в мене. Так. Цей більший край тут іде. Так, зараз. Хвилинку. Так, ну там пусті геть клітиночки, тому там ще заворачується. Тоді там буде все гаразд. Так, ниточку сюди, щоб вона тут можна було більш щось роздивитися. Так, ось дивіться. Так, це ось цей бантик. Так. Я казала, що тут я буду навіть у цей колір, я буду також йти повні клітиночки. Так у мене ось тут і виходить. Так, ось тут я вже оцю частинку виплела. І я навіть виплела ось тут клітиночку одну. Тобто мені ось ця частинка потрібно буде, вже можна буде доплітати. Тут ще я на слідуючому рядочку перейду ось сюди, а потім уже цю частинку також можна буде виплітати. Ну і далі я вже піду більш, вже тут буде йти полотно рядочок за рядочком. Так, <clears throat> отак дивіться, що в мене виходить. Це десятий номер нитки в мене. Так.
Бо деякі в мене в катушечках, а деякі ниточки я а, в клубочки повиплітала. Мені так удобніше. Так, ну і тут, бачите, ось оця одна клітиночка тут є. Зараз спробую камеру підвинути. Ось, бачите, ось одна оця повненька клітиночка тут є. Так що оплітаю я пустими клітиночками, щоб мені потім було дуже... Ну, мені взагалі буде удобніше, тому що тут, якщо без, клі... без оплітання пустими клітиночками, то тут а, дуже багато ці маленьких буде доплітати багато шматочків. А так воно в мене обгортається і менше. Ну, так я сама собі придумала. <laughs> Так мені захотілося. Так. Так, що я хотіла по цій серветочці сказати. Так, я зменшую. Дивіться, ця сервет, вона буде як скатертина така. Міні-скатертина. Так, <clears throat> така чимала, чималого розміру серветка. Вона в вигляді іде яйцеподібної форми на Великдень. І ви знаєте, вчора мені попалась, я дивилася е, інфор, е, калейдоскоп фактів, ось він називається «Тайна сакральних сооружений». Калейдоскоп фактів, тридцятий випуск «АЛЛАТРА ТВ». Це було десять днів назад, але я його ще додивляюся. І вчора дивилася ось спікер, якраз попалось мені так, що він розповідає про е, яйцеподібну форму. І ось дивіться, я зупинилася ось тут дві години чотири хвилини. А якщо ви, кому буде цікава така інформація, то можете послухати, там дуже цікаво. Сакральний смисл яйцеподібної форми. Але якщо трошечки повернетеся назад, то там є інформація і по, про Нострадамуса, і там про різні храми. Тобто калейдоскоп фактів такий дуже цікавий. Ну, так ми вчора співпало, і думаю, о, це якраз така цікава інформація, так що про яйцеподібну форму, і в мене якраз буде серветочка. І в мене якраз буде серветочка, міні-скатертина така, да, вона така буде, бачите, яйцеподібної такої форми. То якраз є і знання. Так, що я вам ще хотіла показати? Так, далі, ось схема. Це давно була ця схема. Ну, потрішки, бачите, в мене руки до всього доходять. Так. Так, ця схема цікава. Чому цікава? Ну, то, що тут багато шматочків буде доплітати, це зрозуміло.
Я не завжди мені так подобається. Ну, <clears throat> так, тут є, я зараз збільшу, на що я хотіла звернути вашу увагу, тому є тут такі нюанси, які трішечки, якби, вважаю, що вам треба буде самому дотворити. Ну, ось, наприклад, ось я е, тут по цій стороні пішла. Ніби отак все видно, але ось тут такі вони трішечки не зовсім чіткі клітиночки. Так? І я так і пішла, отак вона в мене трошки хвилькою, наче як такий ребристий получився е, листочок. Так? Хоча за першим разом то щось я якась така непонятна клітиночка, думаю, чи там є проміжок, чи це пуста клітиночка, чи це повна. Ну, зараз я вам покажу на цьому моменті. Тепер дивіться, ось тут теж такий момент. Е, так якось і там, е, і, і, тут повненькі, тут повненькі, тут якось, ну, будете отут додивлятися ці моменти, е, уже будете йти, щоб воно вас відповідало, ну, більш, більш малюнку такому, якому, в принципі, да, тут гілочка йде, щоб це наче не розривалося тут. Ну, це за бажанням кожного. Ось цей момент тут теж такий якийсь трішечки незрозумілий, да, куди що, то ви можете тут собі теж так виплести, як ви тут забажаєте. Ну і далі будете собі дивитися по самій схемі, що у вас там, як там буде получатися. Так, я показую, зараз я зменшую. Так, ось ця схема. Цікава, вона мені колись дуже-дуже сподобалася, навіть дуже. Навіть дуже сподобався цей лебідь у цих квітах. Там був лебідь в калах, ну мені щось у цих, наче ромашечках найкраще. Так, акрил у мене білого, тонкий акрил білого кольору. І зараз я вам покажу. Я тут плела. Зараз я розправлю. Так. Листочки зараз трішки завертаються, всі ці моменти такі. Ну, тут я не оплітала пустими клітиночками. Що я тоді так розпочала, тому так і є. Тому, тому що це давно ця робота розпочиналася. Я вже не пам'ятаю, чи це було на замовлення, а воно потім залишилось. Чи це мені тоді сподобалося. Ну, мені сам, все одно мені сподобалось, тільки я не пам'ятаю, чи це було особисто те, що мені сподобалось, чи це було на замовлення тоді. Але сама, саме це сподобалось мені. Можна відео буду перегляну, тоді вам чітко вже скажу цей момент. Так. <clears throat> Так, ось бачите, я зробила цей Цю, оцей листочок, і отут я зробила так, щоб він ніби як трішки рельєфний такий був, ну, з, так ніби вигинався, да, щоб... Бо за першим разом я була сплела, і тут від цього моменту в мене йшла сплошно, отак, отак, просто рівненько. Тоді подивилась, якийсь листочок такий, якийсь мені не подобається його ніби форма так його. Тому вирішила зробити так. Так, ось ці клітиночки, я де казала, ось одна повна, я зробила три пусті, три повні, і ось тут зверху додала просто, щоб такого розрива там не було у мене. Так, ну і ці листочки. Ці листочки, зараз мені просто не виходить, так воно. Так, ось ці листочки, ось. Ось ці листочки, це ось тут я йду. Ну і вже слідуючий рядочок я буду переходити на, оце, на оцю пелюсточку буду переходити. Ну потім отут шматочок я буду доплітати. Так що отак потрішки буду двигатися цю композицію. А, так що, <clears throat> ну, зараз ця композиція у мене. Я ж кажу, я навіть а, скільки часу пройшло, трішки вже забулася. Ну, сама по собі мені подобається ця схема, чи тільки я собі хотіла, чи було це на замовлення тоді, або багато тоді замовлень просто залишилися, люди повиїжджали. Ну, за це я вже казала. Так що ось такі, на що звернути увагу, сказала. Далі, кому подобається, беріть, користуйтеся схемами. Яка в мене тут ще задумка така була, <clears throat> ну, не знаю, це вона і є, я побачу, як воно буде получатися. Мені хотілося оці всі квіти виплести одного кольору, а це все в мене білого кольору буде, а це зробити молочного кольору лебідь. Ну, в мене вже білого розпочаті просто. Хоча я вам хочу сказати, якщо отак зробити, то, в принципі, це можна, може бути і вишивка гарна. Можна її виплести різними кольорами. Тут можна творити також дуже багато. Так що це така робота, де можна також використовувати різні кольори, і це буде дуже-дуже красиво. Так що ці ромашечки, ну, може, коли буде час, може я подумаю ще зробити, якщо її вип... ну, коли виплету її, то тоді подумаю, чи зробити її в кольорах, тому що дуже цікава, вона взагалі сама по собі буде дуже цікава робота. Якщо зробити в кольорах, лебідь буде білий, а якщо ромашечки зробити, навіть отут жовта серединка буде, а ці біленькі, листочки зелененькі, то це буде дуже цікаво. Так, ну над цим, поки я думала, що тільки і квіти білого кольору, а лебідь молочного кольору.
Ну, а далі буде видно. В кольорах це, <laughs> це так, це вам просто, якщо хоче, хто хоче, той хай творить. Хто хоче, просто виплітає повністю отаку серветочку. Я йду по контуру, так що тут творіть. Творіть, мої любі, творіть. Ну, а я вам кажу пока-пока. До завтра. Дякую за лайки, за коментарі. Дякую, що ви мене просто дивитесь, за ваші теплі добрі слова, за те, що ви просто в мене є. Так, і я вам дякую за все. За все вам дякую. Бажаю гарного настрою. Бережіть себе. Любіть Бога і благотворчого суспільства. До завтра!